Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми будемо закінчувати ремонт в нашому коридорі. Я думаю, вам сподобається, відеоролик буде цікавий, так що влаштовуйтесь позручніше, а ми працюємо. Сьогодні мене чекає нанесення другого шару фарби на наші стіни. Перед тим, як нанести фарбу другим шаром, з'явилася ідея замазати щілини, які ось ви можете наблюдати. Цього ніхто не враховував, тому що коли стіни були не пофарбовані, воно якось їх і не видно було, колір був однотонний. А коли стіни пофарбувались у білий колір і всередині воно не профарбовано, тому їх так видно. Тому було прийнято рішення е, замазати щілини жидкими цвяхами. Ось такий клей монтажний називається. Ним я попробую замазати щілини і потім другим шаром фарби профарбувати стіни. Ну і ось, друзі, дивіться, виходить отакий от результат. Оці ось стики всі позамазував. Далі щілина, яку було дуже сильно видно. Якщо сюди не придивлятися здалека, її зовсім не видно. Ну і ще зробив угли. Получається, у углі отут угол була щілина така, що бросалася в очі. І я її замазав клеєм. Він якраз біленький. І другим шаром фарби пройдемося, і все буде гарно. Процес, як я буду наносити другий шар фарби на стіни, я знімати не буду, а включимося вже тоді, коли я пофарбую і почнемо приклеювати на нашу стелю ці П В Х панелі. Ну що, друзі, другим шаром фарби стіни наші покриті. Як ви бачите, все біленьке, все красивеньке. Хочеться розповісти вам трішки історії про те, як ми планували тут ремонт. Адже цей ремонт у нас пішов зовсім не по плану, зовсім нам не подобається. Так що зараз я вам розповім. Дивіться, білою фарбою ми планували пофарбувати нашу стелю. На стіни ми планували поклеїти самоклеючі три де панелі, ті, які у нас наклеєні на нашій кухні, тільки, можливо, з другим якимось візерунком.
Поїхали ми в Будмаг за декоративними уголками, за багетами, за фарбою. Купили ми це все. Почали вибирати фарбу, яку нам потрібно. Нам потрібно було десь приблизно два літри на стелю. Таких об'ємів не було, було три з половиною. Ну, звісно, ми ж її купили для того, щоб в майбутньому щось можливо покрасити інше, якщо залишиться. Приїжджаємо ми додому, починаю рахувати стіни, скільки нам потрібно три де панелі. Порахував, приблизно тридцять штук нам потрібно. Зайшли в інтернет, порахували, скільки це вийде. Сума вийшла велика, ми собі не можемо це дозволити. І почали думати, що робити далі. Так як у нас три з половиною літри фарби, ми прийшли до того, що а давай пофарбуємо стіни в білий колір. Я такий, ну давай. Пофарбував, все гарно, прокидаємося на наступний ранок, а стіни трішки жовтуваті. Ми не знаємо, чому це так трапилось, і потім читаємо на, на, на фарбі інструкцію, там написано, її потрібно наносити два або в три шари фарби. Ось, коли все було покрашено, звісно ж, краска на цю всю кімнату закінчилась. Поїхав я ще раз, купив таке відро. До речі, відро стоїть до восьмисот гривень. Купив, почав фарбувати, фарбувати, все зафарбував, як ви бачите, все красиво. І потім думаємо, що ж робити з стелею, чи фарбувати, чи щось на неї клеяти. Прийшли до того, щоб поклеїти сюди П В Х панелі. Поїхали, їх купили, вони дешеві, там щось нам вийшло в двісті чи триста гривень, щось таке. У мене клей є для цього спеціальний, приклеїмо та і все. І тут нас починає брати ступор. Стіни білі, багети білі, уголки на відкоси білі і оці П В Х панелі білі. І як ви розумієте, який получиться ремонт? Тупо все получається біле. Ми починаємо опять задумуватися, що робити. Передивилися весь інтернет, які сюди можна малюнки якісь декоративні наносити. Є такі трафарети, через які наносяться, але ж стіни, вони, як це сказати, вони із рифльонні, виходить. Тобто як декоративна штукатурка. І не вийде ніякого трафарету, не вийде ніяких полосок нанести із малярним скотчем. Тому було прийнято рішення купити ще якусь фарбу дешеву, сіру. Купив, коротше, я фарбу сіру, до неї розчинник, щоб її трішки розчинити, щоб вона була більш-менш прозрачна. І таким чином валиком нанести тоненьким шаром фарби і будемо надіятись на те, що воно получиться як декоративна штукатурка. Ось у мене кусок О С B плити є. Отут я спробую і подивлюсь. Думаю, що буде видно якраз оці білі пори і буде схоже на декоративну штукатурку. Я думаю, буде цікаво. Ось так, хотіли зекономити і тепер думаємо, чи зекономили ми, чи не зекономили, аж страшно рахувати. Ось, ну, починаємо працювати. Фарба розведена. Ось дивіться, я спробував фарбою не розведеною, вона була густувата. Ось воно, в принципі, буде отак от виглядати, можливо, трішки рідше. Так що зараз е, такий момент ризиковий, ну нічого. Пофарбуємо, тому що ну, білі стіни, ну це нам не подобається. Це. Зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Поїхали. Ну що, пробуємо, <laughs> що воно вийде. Поїхали. Так, друзі, стіни я пофарбував, поставив кришку на щиток, розетка, все працює, все гарно. Зараз починаємо клеїти наші П В Х панелі на стелю.
Отак от і буває. Тому я зараз вам покажу, як я виходжу з такої ситуації. Так, значить, беру я саморізи і прикручую багети саморізами. Так не робиться, звісно, але другого, другого виходу я не бачу, тому що е, стіни криві, е, є вигини, і з-за цього воно не тримається. Це не означає, що клей поганий, а саме воно із-за цих вигинів і відвалюється. Хоч воно і не естетично виглядає, але все-таки воно прилягає рівненько. Коли клей підсохне гарно, тоді можна саморізи викрутити і оці дірочки, які після саморізів, замазати клеєм. І все. Так вони і жили. Ось так виглядає багет із саморізами. Ну, а так воно виглядає тоді, коли позамазував отвори після саморізів клеєм. Ну, а зараз, друзі, прийшла черга до виготовлення наших світильників або бра. Ну, не знаю, що вийде. Я думаю, буде цікаво. Погнали. Знайшов ось такі рештки від люстри і зараз буду їх розбирати.
Так як мені не подобаються плафони на світильниках, я почав думати та ламати голову, з чого ж їх зробити. І прийшла ідея. Відрізавши два куски від сітки, получаються ось такі два плафони. Для того, щоб вони мали округлу форму, з'єдную їх між собою сталевою проволокою. Далі надкусюю цю сітку по колу для того, щоб можна було її прикріпити на патрон, де прикручується лампочка. Відрізаю зайве і виходить ось такий світильник. Фарбуємо його в чорний матовий колір. Так як фарба залишилась, я теж вирішив пофарбувати батарею в чорний матовий колір. Починаємо збирати наші світильники, кріпити я їх буду на кріплення пластикового карнизу. Ну що ж, друзі, нарешті ми закінчили і давайте я вам покажу повністю наш результат.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас получився косметичний ремонт. Він нам дуже подобається, все чистенько, рівненько, нема ніяких тріщин, порваних шпалер, які нас постійно дратували. В цілому результат нас дуже радує, все свіженьке таке і піднімає настрій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке рішення такого ремонту. Е, в принципі, це майданчик для творчості був. Е, можна робити з такими стінами все, що завгодно і які завгодно візерунки. Величезне хочеться сказати дякую за те, що дивитесь нас, ставите лайки, пишете коментарі. З кожним новим підписником ви нас наближаєте до нашої мрії. Ще хочеться дуже подякувати підписникам, які підтримують наш канал. Дуже величезне вам дякую. Так що всім миру, добра, гарного настрою. Ну а ми пішли знімати далі для вас контент. Всім пока.